Традиційна посвята у студенти Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії відбулась у доволі нетрадиційних умовах війни під час повітряної тривоги в укритті. Та це ніяк не вплинуло на настрій першокурсників. Вони з радістю діляться своїми враженнями та охоче розповідають, чому обрали саме цей заклад освіти.
Я дуже люблю дітей. В мене якесь натхнення, коли я бачу маленьку дитину, мені хочеться її чомусь навчити, обійняти та просто бути йому як, як приклад.
Мені подобається працювати з дітьми. Е, Я мав дуже хорошу першу вчительку, вона мене надихнула, тому вже е, з п'ятого-шостого класу я хотів стати вчителем.
У зв'язку з війною багато одинадцятикласників обрали вищі навчальні заклади за кордоном або на заході України. Попри це, кількість вихованців у Кременчуцькому педагогічному закладі порівняно з минулим роком суттєво не змінилась.
сто тридцять фахових молодших бакалаврів та сто п'ять бакалаврів у нових спеціальностях: комп'ютерні науки, українська мова, література, середня освіта, інформатика та наші традиційні спеціальності: початкова освіта, дошкільна освіта і фізичне виховання. Це наші першокурсники.
Студенти наголошують на тому, що вступили саме в цей навчальний заклад через численні рекомендації з боку знайомих та рідних.
Вибрав цей навчальний заклад, тому що більшість знайомих і вчителів навчались саме в цьому закладі і зарекомендували його з кращої сторони.
У цей день також замінили табличку із назвою закладу на нову.
В новій назві обласний коледж, тому що ми обласного підпорядкування Кременчуцька, тому що ми знаходимося в Кременчуці, гуманітарно-технологічна, адже тепер, крім педагогічних спеціальностей, у нас є ще технологічні, інженерні, Академія імені Антона Семеновича Макаренка Полтавської обласної ради.
Обласний коледж надалі планує працювати у змішаному форматі навчання. Задля цього було обладнане відповідне укриття. Таким чином, освітній процес проходитиме максимально безпечно для студентів. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.